До дитячого садочка ходять не лише діти, а й кандидати в депутати. Останні, в свою чергу, обговорюють злободенні теми та розповідають про свою передвиборчу програму. Кандидат у депутати Київської обласної ради Костянтин Оліфіренко завітав до дитячого садочка «Rosinka». Працівники привітно зустріли кандидата та висловили свою підтримку.
Я хочу, щоб ми послухали про його роботу, що він зробив і що він планує зробити, і як надалі ми будемо співпрацювати із Костянтином Миколайовичем.
Приїхав, щоб зустрітися з працівниками дитсадка, донести до них свою програму, заграти на гітарі та заспівати власні пісні. Крім того, наголосив, що написав вже 4 сценарії до фільмів, сюжети на актуальні теми про кохання та несправедливість. На одну з ролей хоче запросити самого Богдана Ступку.
І потім цього хлопця був названий татко. До речі, я звернувся до Ступки, хочу, щоб він зіграв цю роль. Протеже Богдан Ступка буде грати оцього політбоса такого. Ви бачили фільм «Водитель для Віри», може хто бачив? Оце приблизно такий сценарій.
Костянтин Оліфіренко – один із небагатьох, хто не словами, а на ділі виправдовує довіру. Не так давно в дитсадочку «Rosinka» він замінив газові комфорки. Пообіцяв, що і вода буде. Понад 6 років займається проблемою енергозбереження, тому хоче зробити все можливе, щоб люди мали доступний газ і світло. Економіка – це перше, з чого треба починати, наголошує кандидат.
Економіка – це все, це наповнення бюджету. Ви знаєте, скільки у нас сьогодні отримують пенсіонери, скільки отримують лікарі, вчителі. Це мало, це ж люди. Де можна додаткові резерви отримати? Гроші лежать у нас під ногами. Це треба тільки добру волю і все, більш нічого. Підняти і дати можливість. Хочемо поміняти бойлери. Це буде, до речі, в кожній школі міста Бориспіль і в кожному дитячому садочку, і лікарні. Скрізь, де значить, ми використовуємо конфорки, там, тени електричні для обогріву води. Ми хотіли б тут все поміняти в нашому місті, щоб Бориспіль став першим містом в Україні, який дав зелене світло енергозберігаючим технологіям.
Костянтин Оліфіренко звернувся до присутніх з проханням уважно вивчати агітаційні матеріали всіх кандидатів і не дозволяти себе обдурити. Упевнений, що люди зроблять правильний вибір. І наостанок для чарівних жінок пісня про троянди.
О цветах тех с тобою забыли, их не смогли от беды уберечь.
Юлія Карпінська, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».
С тобой обвенчали.